Всім привіт! Ми приїхали в гості до моєї подруги Талі. Я вам вже розказувала про неї. І зараз я попросила Талі зробити для вас рум-тур. Будинок ще в процесі ремонту, але думаю, вам буде цікаво.
Привіт, мене звати Талі, я подруга Тані. Я американка, тому дуже погано розмовляю на українській мові. Ідем, я вам покажу room tour. Так. Тут у нас коридор, шкаф для верхній одяг. Сама кухня вітальня. Тут у нас дзеркало та шухляда. Тут у нас камін, працює від пару. Тут у нас острів, тут буде стіл. Тут зручно, дуже багато ящиків. Тут у нас мікрохвильовка, духовка. Тут у нас кавоварка. Дуже багато місця для всіх моїх речей. Тут у нас спальна зона. Це кімната Ліама, мого старшого сина. Тут дзеркало та шафа, двоповерхове ліжко. Ми придумали сходинки шухляд.
Угу.
Вони всі відкриваються.
О!
Ніша для іграшок та книжок. Кімната моїх дочок Стела та Емілія. Стела, say hi! Шкафчик, так? Стела дуже любить зробити макіяж, тому ми їй зробили е, мейкап зону. Це ліжко, а тут у нас е, такі світильники, облачок. Це у нас kids bathroom. Запрошую в нашу мастер спальню. Тут у нас велике ліжко та світильник. You are my dream. Це на українському "Ти моя мрія". Мейкап зона. Тут буде телевізор. Тут у нас гардероб. Це гардероб для мене, для чоловіка. Тут ящик для грязних речей. речей. Штани. Це master bathroom. Що?
У нас шеф-повар Сергій. Ви часто кажете, що ми їмо тільки червону рибку та креветки, тому наш шеф приготував ось таку справжню українську вечерю. Розкажіть, будь ласка, як ви готували картопельку?
Відварюємо молоду картопельку, Додаємо в кінці пів пачки вершкового масла, додаємо спеції, соль та зелену цибульку.
Скажіть нам, що в нас до картопельки.
А на столі в нас сьогодні до картопельки сальцо, м'ясцо, колбаска краківська, е, скумбрія, скумбрія блакитна, огірки солені, редисочка та зелений лучок.
Угу. І ще якісь баклажанчики, да ви?
І баклажанчики е, замариновані в аджикі.
М-м. Звідки у вас баклажанчики такі?
М, А я у бабусі на базарі купив. Всім смачного.
М-м. Смачного! Дуже смачно приготував. Просто смакота, смакота.
Зранку їдемо на масаж.
Ворота відчиняються і виїжджаємо швиденько-швиденько. Для масажу ми прийшли поїсти. Давідичок хмарну кашку їсть і замовив собі маршмеллоу, о, какао з маршмеллоу. Для масажу у нас такий класний дитячий майданчик. Погода така тепленька, тому йдемо гратись. Давідичок пішов гратися. Давідик, до речі, дуже легко знаходить собі друзів, знайомиться з дітками. От у нього вже хлопчиком подружився, з дівчинкою грається.
Нагулялися, повертаємось додому, і я буду робити догляд за собою.
Пішов кур'єр, <laughs> я якраз в душі. Голова мокра, попросила його перекинути посилку через забор. О, супер.
Після душу одягнулась, зробила легенький макіяж і йду знімати відео. І зараз вам покажу трохи закулісся. А це відео вже є на сторінці.
Камера знімає, я тут прасую. І Давидичок, моя моральна підтримка разом зі мною. Він тут за кадром, дивиться за всіма процесами, во всьому участвує. Сонечко, ти мій помічничок найкращий. Скрип, скрип, скрипочка, цип, цип, ципочка, скрип, скрип, скрипочка, ципочка моя. Хто тут сховався в будиночок? Хто тут? Золотко таке, а?
Ввечері чоловік повернувся з роботи, ми повечеряли і він прибирає.
Звернувся до гонщика з проханням влаштувати злітно-посадкову смугу за допомогою прожекторів і конусів.